Після купання до реанімації. Так сталося з 11-річним Вадимом з Давидковець. Хлопець пішов купатися на місцевий ставок з товаришем. Через фатальний збіг подій послизнувся на дамбі, вдарився головою та втратив свідомість. Під водою був майже 5 хвилин. Витягувати дитину з води збіглися очевидці. На щастя, недалеко від місця події була швидка допомога, яка вчасно зреагувала на виклик. Та вже у кареті йому надавали першу меддопомогу. Пізніше лікарі констатують, шансів вижити у дитини було обмаль, а тому повезли до міської лікарні. Тут вже чекали реаніматологи.
Дитину Лисого Владислава доставили на приймальний покій бригаду швидкої допомоги 30 липня близько 16:55. Доставлений був в реанімаційне відділення Хмельницької міської лікарні, надана невідкладна медична допомога. Дитина поступила стан після утоплення в прісній воді, гіпоксична енцефалопатія, набряк головного мозку, підвивих другого шийного хребця.
Саме ця лікар та її колеги витягнули з того світу дитину. Маленька тендітна жінка насправді виявилася героїнею. Згадує, як привезли хлопчика, у всіх серце охололо, бо досі працювали лише з дорослими людьми, а тепер перед ними була наче їх дитина, яка може не вижити. Вчасно виявлені травми унеможливили подальшу інвалідність хлопчика. Зачасти таких, але дорослих пацієнтів привозять у протишокову палату. Колега Надії Павлівни показує все необхідне для екстреної допомоги.
Тут, в принципі, обладнано все для цього, як ви бачите, є дефібрилятор, є відсмоктувач, є кисневий інгалятор, всякі трубки інтубаційні ззаді вас знаходяться, де негайно починається надання допомоги. Що включає в себе комплекс реанімаційних заходів? Це тобто доступ до центральної вени, тобто є набор для інтубації підключичної артерії, вени вірніше, дефібрилятор для запуску серця, кардіограф, а також всі інші, і кисневий апарат для негайного надання вентиляції. Сучасними принципами надання допомоги заключається не в самому надання мероприємств, а в часі, в якому вони початі від настання стану. Тобто, чим раніше розпочинається надання допомоги, тим більша ймовірність, що цього хворого врятують.
У випадку з Вадимом його одразу доставили до реанімації. Того ж дня ввечері хлопця перевезли до обласної дитячої лікарні. Батьки хлопчика у шоковому стані, тому від коментарів відмовилися. Лікарі повідомили, Вадим прийшов до свідомості, але його стан і далі залишається стабільно важким. Зараз вони продовжують боротися за його життя.